Жив був лев на ім'я Лео. Він був великий і сильний. Але Лео мав секрет. Він мріяв літати. Кожен день Лео спостерігав за птахами. Вони ширяли в повітрі. Вони виглядали такими вільними. Лео теж хотів літати. Він хотів торкнутися хмар. Він хотів побачити світ згори. Лео вірив, що зможе літати. Йому просто потрібно було спробувати. Одного разу Лео зустрів старого слона. Слон був мудрий. Він багато чого бачив у своєму житті. Лео розповів слону про свою мрію. Він сказав: «Я хочу літати». Слон усміхнувся. Він сказав: «Маленький леве, леви не створені для польотів. Ми створені, щоб ходити по землі. Ми сильні та хоробрі. Використовуй свою силу, щоб бігати та полювати. Використовуй свою хоробрість, щоб захищати свою зграю». Лео засмутився. Він поважав слона, але він не міг відмовитися від своєї мрії. Кожен день Лео тренувався літати. Він стрибав зі скель, він стрибав з гілок, але він завжди падав на землю. Друзі Лео сміялися з нього. Вони казали: «Леви не вміють літати, здавайся!» Лео почувався знеохоченим. Його мрія здавалася нездійсненою, але щось всередині йому підказувало не здаватися. Він знав, що має продовжувати спроби. Одного разу Лео зустрів колібрі. Колібрі був крихітним, але він міг літати, як вітер. Лео спитав колібрі: «Як ти літаєш? Я намагаюся і намагаюся, але я завжди падаю». Колібрі усміхнувся і сказав: «Маленький леве, літати – це не тільки крила, це сильне серце, це віра в себе». Лео задумався над словами колібрі. Можливо, йому не потрібні були крила, щоб літати. Можливо, йому потрібно було щось більше. Минали роки. Лео виріс. Він став сильним і хоробрим левом. Одного разу ватажок зграї захворів. Зграї потрібен був новий ватажок. Лео знав, що має бути сміливим. Він мав захищати свою зграю. Він гордо підвівся і заревів з усієї сили. Інші тварини були вражені сміливістю Лео. Вони ніколи не бачили такого хороброго лева. Вони обрали його своїм новим ватажком. Лео вів свою зграю з силою та мудрістю. Він захищав їх від небезпеки. Він вчив їх бути сміливими. Лео зрозумів дещо важливе. Можливо, він і не літав у небі, як птах, але він міг літати в серцях своєї зграї. Він надихав їх своєю мужністю та добротою. Лео зрозумів, що мудрий слон мав рацію. Леви не були створені для того, щоб літати в небі. Але колібрі теж мав рацію. Справжня сила йшла від серця. Мрія Лео про політ здійснилася. Він просто летів по-іншому, набагато важливішим способом. Він летів на крилах мужності, доброти та любові. І це все змінило.